Доброго всім ранку! Сьогодні я пропоную стати маленькими городниками і приготувати деякі заготовочки для города на підвіконні. Зараз на дворі зима, холодно, нічого не росте, а ми з вами посадимо цибульку. Тільки посадимо не на вулиці, а в стаканчики і виставимо на підвіконні. Будемо спостерігати, що ж буде далі. Подивіться, наша цибулька на картинках. Така є у кожного, бачите? Плід, маленькі корінці. Коли цибулька виростає, у неї стають вгору такі зелені косички терчать. От давайте я вам розкажу, як же самим зробити зелену цибульку, щоб вона росла у вас в домі. Цибулька дуже корисна. Якщо ви будете її їсти, то не захворієте на грип і простуду, застуду взимку. Дивіться, я приготувала таку зайченятками велику цибулинку. Так само, як на картинці, бачите, і трішки є корінців, і хвостик. Ну, очі, зрозуміло, що вони штучні, не натуральні. І маленькі декілька. Спочатку пропоную вам посадити одну цибульку в водичку. Ось подивіться, пригадали? Стояли у нас у групі на підвіконні отакий хлопчик і така дівчинка в пластикових стаканчиках. Давайте сьогодні зробимо пані цибулинку, тому що в спідничці буде. Візьмемо водичку, нальємо її добренько в стаканчик. Діти, працюйте на клійонці, щоб не забруднити поверхню. Так, тепер оцією частиною, де є маленькі корінці, ми поставимо у воду. А ось тут вам треба буде попросити маму або тата трішечки допомогти ножицями зрізати верхівку, щоб цибулинці, бачите, до такого зеленого шару, щоб цибулинці було легше випускати свої пагони вгору. Подивіться, о, перша цибулинка готова. Нагадую, що вона стоїть у водичці. Поставимо її потім на віконце. Інші цибульки, подивіться, вони маленькі, правильно? В стакан вони булькнуть і там згніють. Тому ми посадимо їх не в широкий стаканчик, а в маленькі форми. Спочатку візьмемо будь-яку форму, можна маленький стакан. І не в водичку посадимо, а візьмемо таку бавовну вату. Розірвемо її на шматочки. Також змочимо водою.
Ось так. Щоб вона була волога. Бачите, стала волога. Так само виберемо, де корінці і де верхівочка. І так само допоможе матуся. Ой, бачите, роздягається вже наша цибулька. Зрізати нам верхівочки. Пам'ятаєте загадку «Сидить дід, у кожухи одіт»? Оце про цибульку. Багато кожушин. Бачите? Так, і ось так її поставимо. Дивіться, друга наша цибулька буде рости у бавовні, в ваті. Будемо її змащувати водою, коли ватка буде висихати. І подивимось, чим буде відрізнятися цибулька у воді повністю і цибулька у бавовні. І дві у нас залишилось цибульки. Це буде саме складне і саме цікаве. Подивіться, у нас є звичайна земля, ґрунт називається, і пісок. Ми візьмемо якісь ємності, ложечку пластмасову або дерев'яну якусь шпажку, добавимо трішки в ґрунт піску. Це потрібно, діти, щоб цибулька краще проростала і щоб дихала. Отак, бачите, змішаємо. Якщо пісочку немає, можете звичайний ґрунт, звичайну землю використати. І потім оцю нашу суміш складемо у ємність, в якої, от як висаджують домашні квіти. Отаке кашпо невеличке. Дивіться, багато йде. Докладайте до верху, щоб цибульку було видно, щоб не дуже її туди занурювати глибоко. Так, бачите, відставляємо наші заготовочки. Зробимо трішечки ось такий витвір внизу. Бачите, отвір. Бачите? Трішечки нальємо туди водички, небагато. Ось так. І знов так само. І прим'яли. Бачите, кришиться все, а у нас клійоночка на столі, стіл буде чистий. І так само вниз корінцями присадили. І подивіться, скільки у нас вийшло заготовочок. Зараз я це все витру хутенько і роздивимося ще раз. Цибуля посаджена в ґрунт.
Цибулька посаджена в вологу бавовну і цибулька посаджена у водичку. Роздивіться, маленька, велика і різні види, як можна посадити її. Ми поставимо це все на підвіконня. Із-за того, що в кімнаті тепло, а у вікно інколи світить сонечко, і ми будемо її поливати водичкою, то наша цибулька скоро почне рости. А потім ми порівняємо, яка виросла перша, а яка остання. Бажаю вам успіхів! До побачення!